Всім привітики! Мене звати Туся, я рада вас вітати на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Я нарешті закінчила відкривати повністю адвент-календар від HOLLYSKIN. І на сьогодні залишилась дванадцята комірочка. І хочу її відкрити разом і показати вам, так як другу частину відео відкриття адвент-календаря. Кому цікаво, перейдіть в попереднє відео, там у мене перша частина. І продовжуємо відкривати. Так, знімаю красиву кришечку. Так, ставимо її там. І закінчили ми минулого разу на шостій комірочці. І відкриваємо сьому комірочку. Тут у нас в сьомій комірочці вау-ефект року за незрівнянний догляд і блискучий результат для волосся. Що саме цікаво, я кожного дня відкривала, а зараз для мене як знову в новинку. А, так, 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 так. Це ензимна шампунь. От, відкрию вам покажу. Ось така. Вона мене дуже дивує, дуже хочу її спробувати. Такий формат для мене дуже дивний, як то я вперше таке бачу. Косметика не стоїть на місці, все новеньке придумується, супер. Тут формат половинка, тут п'ятдесят мілілітрів. Я подивилася, бо коли я відкривала перший раз, то я не знала. Тут п'ятдесят мілілітрів, це половинка, але все рівно я повторюся, що це дуже класно в календарі, що не якась мініатюрка на один раз, а ти можеш покористуватися місяць-два і точно визначити, чи воно тобі підходить чи не підходить. Так, комірочка, чаруночка номер вісім. Бачите, я в піжамі ще. Я її знімати не хочу, бо в хаті холодно. Це у нас найочікуваніший крем року за кашеміровий дотик. Тут ці... Ой, я вам відкрию секретик, хто не дивився мої відео, це моя улюблена рубрика «Наташа, поламай все і порви». Ой, щось випало. Це ось така кашмірова серія, рожевенька, вся прям в тон календарю, бачите? Це кремчик для рук. Це повноцінний розмір, тут тридцять мілілітрів. І я вам скажу, що як для крему для рук він доволі не бюджетний. На сайті він коштує, здається, сто дев'яносто дві гривні. Десь там в якихось копійках можу помилятися, приношу вибачення, але замітьте, яка ціна крему для рук? Доволі небюджетна. Він класно пахне, він мені подобається.
Тут є слюда, закрита, все, але трішки-трішки, мені здається, що пробивається, але може ні, тому що я нанесла парфум уже зранку на ручку. Ось такий кремчик був у восьмій комірочці. А, що я? Ну, це явно не складала кубики-рубики і не так тикаю. Іде у нас дев'ятий номер. Не почитала. Найделікатніше очищення року за збереження балансу чистоти шкіри. Угу. І в дев'ятій комірочці у нас ось така манюсічка, міцелярна водичка шістдесят мілілітрів. Це також є такий міні-формат на сайті. Є більше, здається, там сто двадцять, а це шістдесят. І він повноцінно продається на сайті. Його ціна десь в районі дев'яноста з чимось гривень. Я точно не пам'ятаю, чи теж дев'яносто два, чи дев'яносто шість. Але я думаю, що, в принципі, це не так важливо. Важливо просто порядок приблизний. І, і таку мініатюрочку на сайті можна купити. Вона йде з пробіотиками. Запах я майже не чую. Точніше, не чую. Може, на спонжику там буде чути. І мені дуже подобається формат. Я давно собі шукала такі формати, тому що а продаються всі так прям банки по двісті мілілітрів, по чотириста. Я рідко користуюся мейкапом, а навіть те, що користуюсь, наприклад, в мене є гідрофільна олія, да, я цим можу змити. Один раз можу міцеляркою змити. Тобто великі банки для мене, ну, це занадто вони довго в користуванні. А така прикольна. Я не знаю, чому для таких дівчат, як я, <laughs> не роблять таких маленьких. А тепер роблять, бачите, роблять. От, порвала я трішки, коли діставала коробочку, але дуже гарна коробка. От мені дуже подобається, гарний такий стиль, все так, от реально по-новорічному, і рожеве дівчаче, і золото, це новорічне. Ну, гарно, дуже гарно. Так, ідемо десяту комірочку. Не прочитала, як завжди. Зірка зволоження року. За сяйну ніжну шкіру. Опа, опа, опа. Я вже забула, що тут, я чесно вам кажу. Як в другий раз дивуюся. А, так, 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 так. Це ціла серія є Hyaluronic Acid. Це зволожувачий крем для обличчя з гіалуроновою кислотою п'ятдесят мілілітрів. Це повноцінний крем. Десь у нього ціна в районі, ну, трьохсот плюс-мінус, мені здається, гривень. Це не мініатюрка, це повністю крем, там ціла-ціла серія є. І, здається, коли я дивилася на цьому тижні на сайті, можна купити весь набір Собі повноцінну, повний догляд, і на нього була знижка. Мені здається, що знижка була і що весь набір можна було придбати в районі до тисячі гривень, що то дев'ятсот дев'яносто. Перейдіть, подивіться, будь ласка, кого цікавить, зверніть увагу, тому що я коли переглядала після відкриття комірочок, да, я знімала відео шортсу, я заходила на сайт і дивилась повноцінне, неповноцінне і яка ціна. Я не знаю, навіщо я закриваю назад ці комірочки, тому що я хочу зараз відео всі їх дістати і показати повністю кількість продукції і озвучити по ціні загальній. Одинадцята комірочка. Зразу кажу, що це відео більше вже як повторне для тих, хто шорти не дивиться, пропустив, хто більше любить дивитися повнометражні. І, і так як я не вмію, от бачите, вам виблиску, як я намагаюся, відсвічує коробці, як я намагаюся відкрити. Так, і знову я забуваю прочитати. Релакс фаворит року за затишний спа-ритуал удома. І знову ж таки, це серія Кашемір. Ось такий класний, просто класнючий скраб для тіла. Повноцінний розмір, двісті двадцять грам. А, дивіться, я ходила на сайт, а чи я помітила цю серію і скраб? Скраб, здається, там в районі двісті з чим-то гривень був. Різні запахи скрабу, це серія Кашемір. Мені подобається, що все в цій серії, і знову ж таки, це все в тон календаря, як бачите, да? Серія Кашемір. Це просто клас, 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 клас. І що? І залишилась у нас дванадцята комірка. А дванадцяту комірку дуже класно заховали. Ось, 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 легенько покажу. Вона ось там захована, всередині під одинадцятою. Оп. Вона теж важкенька. І в дванадцятій комірці найтепліший дотик року за турботливі обійми тіла щодня. Я здогадуюсь. Я би сюди положила, якщо за тілом, то батер. І по вигляду, що це батер для тіла. От, ну давай, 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 давай. Знов, знов рву. О.
Так, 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 так. Це butter! Це butter для тіла кашемір. Ну, він закритий. Він закритий. Butter для тіла кашемір. Клас. Це вся серія. Ну, може, не вся, але я не ховаю. Давайте я залишу. Щось погано закривається кришечка, іначе й була якось погано закрита, чи це мені здається. Так, давай я те, я зараз подістаю всі, всі, всі продукти бистренько і покажемо повністю весь, весь, весь а, набірчик. От, от я знаю, що в мене проблеми з відкриттям цих комірочок. Навіщо я їх тільки що всі позакривала? От скажіть мені, навіщо? От я люблю такий трешак, да, мабуть? Так, давайте я їх позасовую. Мабуть, я це все зараз подістаю. І наостанок вам просто покажу і скажу все по ціні. Добре, щоб ви це не дивилися. Не перемикайтесь. Ну що, повернулася я до вас. Ось такий повний календар HOLLYSKIN. І я прорахувала ціну, хоч це не про ціну насправді, це про емоції. І я отримала ці два тижні дуже хороші, класні кожен день емоції, відкриваючи його. Але все рівно я рахувала так, що якщо це половинчастий розмір, то і ціну рахувала в половину. І що в мене вийшло? Я купила за дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень цей календар, і він мені вийшов, якщо все перерахувати, в три тисячі чотириста. Тобто уже економніше, чим купувати, наприклад, окремо. Другий момент, що такі половинчасті ви не купите на сайті. І якщо ви всі ці продукції повномірки купите, відповідно, вам і дорожче це вийде. І так, там буде більше продукції. Але щоб протестити косметику, я вважаю, що цей календар дуже класний, він дуже красивий. У нього класне доглядове наповнення і для обличчя, і для тіла, і всі продукти, якими ми користуємося, і гель, і ес пе еф, і зволожуючий крем, і вмивалочка, та, і м, скраб, і крем для рук, і шампунь. Ну, тобто дуже таке широке, повністю закриває догляд за тілом і за обличчям. Це дуже класно. Тому, в принципі, я рекомендую цей набір, дуже класний в цьому році від HOLLYSKIN. Я, я просто задоволена, що я купила. І ще один момент. Оцю коробочку, оцю, Дуже класно, що вона в вигляді комірочок, ну, таких коробочок, а не комірочок, я приношу вибачення. І я подарую її колезі. А у неї є дівчинка дев'яти років, вона попросила, що теж покладе дитячі іграшки і подарує їй на Новий рік, чи там перед Різдвом, такий адвент-календар, що його можна ще повторно використати, саму цю коробку, да, з подарунками для дітей, а, і він ще послужить. Тобто це не просто а, якісь а, комірочки, які ти повідкривав і більше не можеш ними користуватися. Але я, я розумію, що це здорожчує, відповідно, такий календар. Але дуже класний на подарунок, якщо ви не знаєте, що подарувати людині, оце шикарно. Тут немає якогось такого індивідуального, тут розраховані всі продукти, розраховані на любу людину з любим відтінком шкіри, тому ви не прогадаєте. Хто хоче зробити подаруночок, купуйте, даруйте, дуже класний. Я задоволена, я сама собі зробила на цей рік подаруночок. Буду все використовувати, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, і я ще потім буду розповідати в порожніх баночках, що сподобалось, що не сподобалось, і розповідати свої особисті враження. Всім па-па!